Вітаю, середа, 20 серпня. Як завжди, о цій порі в ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працює Юлія Бабак. Завтра у Кіровограді знову день жалоби. Місто прощатиметься із воїном-спецназівцем Ігорем Горовенком. Він загинув в антитерористичній операції поблизу селища Старобешево Донецької області. Громадянська панахида по герою відбудеться на Театральній площі. Початок о 10-й. На жаль, на кіровоградських дорогах мало що міняється. Те, що їх не ремонтують, це одне. З іншого боку, водії як порушували правила, так і порушують. У цей час в ДАІ ще лишились співробітники, які неадекватно реагують на ЗМІ. Підтвердження цьому ми отримали сьогодні вранці, коли працювали на місці ДТП за участі маршрутного таксі. Цього разу, на щастя, обійшлося без жертв, однак не без осаду від спілкування з інспекторами.
Ця дорожньо-транспортна пригода сталася фактично у центрі міста, на перехресті проспекту Комуністичного та вулиці Велика Перспективна. На момент прибуття нашої знімальної групи на місці події працювали даївці, до них ми і звернулись за коментарями. Реакція була досить неадекватна.
Можете меня не снимать.
Сказали, що ви черговий по ДТП.
Я не буду вам давати інтерв'ю.
А чому?
У вас є водителя, звертайтеся до них, вони вам все пояснять.
А ви не можете прокоментувати ситуацію?
До перевірки ще водій надавали письмове пояснення. Поки що я вам нічого сказати не можу.
На цьому інцидент себе не вичерпав. Виявилось, що і світитись на ТВ працівник ДАІ не бажає, навіть незважаючи на те, що він при виконанні.
Ну почему? Я попросил своего оператора снимать.
Я прошу вас не снимать.
Вы находитесь при исполнении. Соответственно, мы имеем право снимать вашу работу. Снимаем.
Втім, відсутність діалогу з ДАІ не завадила нам з'ясувати, що врешті сталося на місці пригоди. Учасники ДТП – 55-та маршрутка та сріблясте «Шевроле Авео». Словами очевидців, водій легкового авто, що рухався проспектом, не пропустив маршрутку та врізався їй у ніс.
Маршрутка їхала по Великій Перспективній по маршруту. Пересікала йому дорогу «Шевроле Авео». Не уступила дорогу. Дальше вы все сами видите.
У маршрутному таксі, в котрому на той час їхало близько десятка пасажирів, постраждав фактично лише водій. Проте від госпіталізації чоловік відмовився. Водій Авео відбувся переляком. Вже за півгодини автівки з місця ДТП було евакуйовано. Радує у цій ситуації лише те, що аварія обійшлась без жертв.
Ми вже не раз говорили про політичні розправи, якими вже аж надто захопилася тимчасова команда мерії. І сьогодні цю тему буде знову продовжено, а поспілкуємося зі ще однією жертвою кадрових чисток – звільненим керівником третього КРЕПу Юрієм Сім'яніним.
Чоловік розповідає, що позбувся посади ледь не паралельно із прийняттям так званої програми реформування. Офіційна причина звільнення – податковий борг КРЕПу. Поряд із цим решту керівників реорганізованих структур через аналогічні мільйонні борги не звільняють. Як бачите, знову спрацьовує вибірковий принцип кадрової політики.
Що ж до реальних причин звільнення Сємєніна, то вони прості. Інакодумців тимчасова команда Марковського просто винищує. А Юрій Сємєнін ще 15 липня на сесії, коли було прийнято програму реформування, насмілився висловитися щодо її недолугості та поставив посадовцям кілька дуже незручних запитань.
Де будуть працювати працівники КРЕПа номер 3? На якому підприємстві, скільки їх буде працювати, коли буде звільнення. Ну, не сподобалось керівникам.
Мабуть, саме запитання про долю колективу КРЕПу, а це більше 100 чоловік, і вирішило долю Юрія Сємєніна. Адже чиновники мерії так і не спромоглися відповісти тепер вже екс-начальнику комунальної організації. Ну а щоби він більше їх не турбував відвертою критикою псевдореформи, Сємєніна звільнили. А підстав для запитань щодо недолугості прийнятої програми вистачає.
Я не можу це назвати зовсім реформою, розумієте? Вона не має з собою ніякого підґрунтя, ні економічного, ні соціального, ніякого. Вона, я так називаю цю реформу по-тихому за 3 дня.
Загалом, каже Юрій Сємєнін, реформування сфери було не на часі. Здорового глузду в рішенні міняти інфраструктуру за 2 місяці до початку холодів як кіт наплакав. Більше того, вся ця історія з реорганізацією призвела до того, що процес підготовки житлового фонду до зими, по суті, зупинився. Принаймні, Юрій Сємєнін не бачить ознак бурхливої діяльності.
Ні одного відсотка, я вважаю, не підготовлено до зимово-осіннього періоду. Це якщо брати покрівель і закінчити цоколями, отмосткою біля будинку і так далі.
Ситуація дійсно патова. Відтак, на думку комунальників із досвідом, тимчасова команда Марковського має вже сьогодні припинити гратися в реформу та форсувати процес, вивівши його із стадії пустопорожнього будування планів на реальні підготовчі роботи. У іншому випадку грітиме нас усіх узимку лише тепло сердець.
У Кіровограді вже кілька благодійних фондів збирають харчі та спорядження для наших військових в зоні АТО. Діє безліч програм із підтримки української армії. Утім, доводиться констатувати, що і цього замало. Відтак обласний військкомат звертається до небайдужих допомогти ще й технікою.
У військкоматі констатують, на сьогодні в Збройних силах України недостатньо техніки для доставки боєприпасів у зону АТО.
Шановні керівники установ, підприємств, організацій, на даний час на сході країни ведуться важкі кровопролитні бої. Основою перемоги в бою є наявність боєприпасів у військовослужбовців. У зв'язку з цим звертаюся до вас з проханням не залишитися байдужим та надати Збройним силам України автомобільну техніку, необхідну для доставки боєприпасів.
В частині це стосується автомобілів КАМАЗ, КРАЗ, Урал, причепів та полупричепів.
Крім цього, облвійськкомат нагадує, триває третя хвиля мобілізації, покликана вона доукомплектувати збройні сили.
Особливістю цієї хвилі мобілізації, і зараз є таке державне завдання, це пошук добровольців, які раніше проходили військову службу в частинах високомобільних десантних військ, в частинах морської піхоти і в частинах спецпризначення. Таким добровольцям буде віддаватися перевага у виборі місця проходження служби. Тобто вони можуть вибирати конкретну військову частину або, скажімо, любу частину, яка дислокується в зоні АТО, і їхнє відмобілізування буде проводитися з урахуванням їхнього бажання.
Враховуючи ситуацію на Сході, День Незалежності як символ єдності народу на сьогодні є вкрай важливим для українців. Як головне свято країни буде відзначати Кіровоград, про це далі.
Цьогоріч святкувати Кіровоград розпочне 22 серпня. О 8 біля мерії розгорнуть ярмарок, а о 14 стартують кабінетні урочистості. 23 серпня – День державного прапора. О 8:40 громадськість віддасть шану В'ячеславу Чорноволу. Далі о 9 відкриття урочистої церемонії підняття державного прапора України. Мітинг та покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після офіційної частини відбудеться автопробіг «Молодь єднає Україну», учасники якого повезуть квіти на могили героїв, що захоронені на Рівненському кладовищі. 24 серпня – День Незалежності. Головне дійство цього дня – хода вишиванок з Україною в серці, яка розпочнеться о 17:00. Колона рушить від Ангела-охоронця, кінцевий пункт – площа Богдана Хмельницького. Тут відслужать молебень за встановлення миру та спокою в Україні. Завершить святковий вечір концерт у Ковалівському парку та фестиваль реквієм військово-патріотичної пісні «Герої не вмирають».
Користувачі бібліотеки Чижевського мають можливість безкоштовно вивчати одразу дві іноземні мови – польську та англійську. Володіти хоча б однією іноземною мовою у сучасному світі – це обов'язкова вимога. Тож і бібліотекарі, йдучи у ногу з часом, запровадили мовні курси.
Ой, у нас різноманітна аудиторія. Є в нас школярі, є студенти, є дорослі люди, є навіть пенсіонери. У кожного, мабуть, своя мета. Учні, студенти вивчають, тому що вони думають про свою майбутню професію. Хтось хоче вивчати, щоб подорожувати.
Якщо на курси англійської відвідувачі йдуть переважно, щоб примножити знання, вже маючи певний рівень, то польську тут вивчають з нуля.
Це курси для любителів польської мови. Засновувались вони початково для людей, які мають польське коріння, так, які бажають вивчити польську мову, ознайомитись з польською культурою і так далі. Зараз це вже ширше коло, тому що приходять люди, яким просто подобається польська мова, які просто хочуть долучитися, підвищити свій рівень знань і так далі, розширити свій кругозір. Тому ми дійсно відрізняємось, тому що тут тільки любителі, ті, кому хочеться за власним бажанням прийти і навчатися.
У кожного слухача курсів своя мотивація опанувати польську мову.
Вона дуже споріднена з українською. Це цікаво для себе. Я вважаю, що зайву мову за плечима не носити.
Мы с моей девушкой вот решили ехать в Польшу учиться и вот изучаем польский язык.
Польська українцям близька, відтак дається легко, тому не соромилися показати, чого вже навчилися.
Szczęścia, здоров'я кіровоградцям.
Це були всі новини на сьогодні. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. Хай вам щастить. До зустрічі.